Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про нерухому зірку Алголь. Зірку катастроф, скандальної слави та непередбачуваних неприємних подій. Залежно від того, з якою планетою вона з'єднується, відповідно, ті події негативного характеру вона і дає. Уран востаннє дуже близько підійде до цієї точки 26 градуса Тільця. І якщо у вас в цьому градусі є якась планета, то, відповідно, події будуть не просто непередбачуваними та швидкими, але й матимуть досить велику руйнівну силу, відповідно до природи планети, з якою Уран та Алголь будуть з'єднуватися. 15 січня Уран зайде в орбіс впливу, почне максимально близько підходити до нерухомої зірки. 14 лютого з'єднання Урана з Алголь буде максимально наближеним до точного. Орбіс 1 градус. Орбіс – це відстань між планетами. Вплив Алголь поступово зникне до середини березня місяця. Орбіс з Алголь варто розглядати 1-2 градуси завжди. 14 лютого буде кульмінація руйнівного характеру за темами, які у вашій карті народження стосуються Урана. І якщо це сьомий дім, це тема стосунків, це розлучення чи розрив. Четвертий дім – це тема сім'ї, місця проживання, нерухомості. Це може бути вимушений переїзд. Другий дім – це тема фінансів. Події можуть бути зв'язані з темами невеликих фінансів. Перший дім може стосуватися вашого життя в цілому, здоров'я, зовнішності, іміджу. Третій дім – це брати і сестри. Восьмий дім – тема бізнесу та великих фінансів, трансформації через складні обставини життя, ну і так далі. І якщо в натальній карті в 26 градусі Тільця у вас стоїть якась планета, то за темою цієї планети відбуватимуться події. Про це ми будемо говорити далі детальніше. Якщо планет в цьому градусі в радіксі у вас немає, то переживати це з'єднання ви будете легше, хоча теж відчуєте.
Отже, Уран проходить увесь зодіак за 84 роки. Відповідно, лише один раз за 84 роки він може з'єднуватися з цією зіркою. Алголь – одна із найпотужніших і найстрашніших нерухомих зірок в астрології. Її теми – це втрата контролю, крайнощі, масова паніка. Вона не є злом сама по собі. Вона виносить на поверхню те, що було витіснене. На мунданному рівні, тобто на рівні подій, пов'язаних із процесами в державі, Алголь пов'язана із масовими істеріями, катастрофами, сильними та жорстокими руйнуваннями економічними, моральними та фізичними, насильством, яке виходить з-під контролю, також революційним знищенням стабільних структур. Особливо сильний вплив вона має, коли з'єднується з повільними планетами, такими як Сатурн, Уран і Плутон. Також вплив є особливо сильним, коли вона торкається точки влади МЦ або асцендент. МЦ – це найвища точка в будь-якому гороскопі, але конкретно це використовується тоді, коли аналізують гороскоп держави. Потрібно бути готовими до того, які події приносить з'єднання Урана з нерухомою зіркою Алголь, а саме несподівані катастрофи, техногенні аварії, електричні збої, вибухи, радикальні перевороти, повстання, бунти та анархія. Як це впливатиме конкретно на людей? Це імпульсивні дії без усвідомлення наслідків, нервові зриви, прагнення зламати все негайно. Це також геніальність або божевілля. За характером впливу Алголь чимось нагадує Ліліт. Це невгамовна жіноча енергія, пристрасть та бажання знищити те, до чого вона доторкається. Вона дає людині сильну енергетику, сильні пробивні здібності, з якими важко впоратися. І, як я вже зазначала вище, вона має руйнівну силу. До якої планети торкається, там і дає відповідні подарунки. Слово «подарунки», звичайно, в лапках.
Перейдемо по всіх планетах. Люди, у яких Алголь у з'єднанні з їхнім сонцем, в карті народження, звичайно, день народження приблизно з 15 по 18 травня, це люди з непростим характером, які періодично потрапляють у скандальні ситуації. Вони вміють входити в довіру, дуже часто з корисливою метою. Вони демонструють щирі почуття, емоції, зацікавленість. Люди відкривають їм свої секрети. Це також скандальна слава в темах кар'єри, статусу, того, яким шляхом людина досягає своїх цілей або високо піднімається. Приклад відомої людини, у якої сонце в з'єднанні з Алголь в натальній карті, це Лєра Кудрявцева. Луна в з'єднанні з Алголь дає нещасливу лінію життя як дружини та матері. У більшості випадків вона або взагалі не дає можливості вийти заміж і народити дітей, або, якщо й дає, то на дуже недовготривалий проміжок часу. Це щастя короткотривале, якщо це можна назвати щастям. Причина криється в тому, що поведінка такої людини націлена на популярність і кар'єру. Чому саме поведінка? Тому що Луна відповідає за поведінку кожної людини, не тільки за емоційний стан. Це бажання добитися популярності. Це фанатичне бажання бути на виду. Тому навіть коли жінка має луну в 24, 25 чи 26 градусі Тільця і знаходить собі чоловіка, він довго з нею не може протриматися, тому що не кожен здатний жити життям на показ, де немає місця щирості, а все робиться заради однієї мети – бути на виду, бути популярною, мати велику кількість підписників, велику кількість переглядів, бажання бути на виду 24/7. Якщо чоловік має таке положення Луни, він може отримати скандальну славу завдяки своїй законній дружині або матері. І це також не дає щастя. Сила цього з'єднання спрямована на знищення, а не на збереження та комфорт. Приклад відомої людини з таким з'єднанням – Ольга Бузова. Думаю, всі її прекрасно знають. Венера в з'єднанні з Алголь дає проблеми у сфері взаємовідносин з людьми та в стосунках із чоловіками. Якщо ми говоримо про жінок, вона дає скандальну славу через будь-які відносини, в яких ви перебуваєте. Мета одна – знищити ці стосунки або не дати їм побудуватися. Але якщо почуття сильні, то такі стосунки будуть схожі на американські гірки. Це постійні сварки, скандали, розриви, сльози, істерики, наклепи з боку оточуючих через вашу красу, вашу зовнішність та ваші стосунки з чоловіками. Якщо це транзитний аспект, це тимчасово. Якщо це аспект у солярі у річному гороскопі, це програма на рік. Якщо це в натальній карті, тобто в карті народження, то з цим доведеться жити і просто прийняти, що навколо вас завжди буде багато людей, які вам заздрять, які роблять наклепи, які вас ненавидять за вашу красу, за те, що вас люблять чоловіки, і просто за те, що ви є. Якщо це аспект у карті чоловіка, він може прославитися завдяки своїй зовнішності або творчості, будь-якій творчій діяльності. Але це знову ж таки буде нелегкий шлях з перешкодами, конфліктами, випробуваннями, злетами та падіннями. Приклади з'єднання Венери з Алголь, принцеса Діана, Джонні Депп та Ембер Герд. Це рокові відносини, зазвичай це нещасливі стосунки. З'єднання Алголь з Меркурієм дає гострий язик. Це той випадок, коли кажуть «язик мій, ворог мій». З таким з'єднанням у радіксі, тобто в карті народження, треба завжди контролювати, що ви говорите і кому. Скандальними стають слова, які привертають увагу. Також характерна велика кількість пліток та чуток. Ця зірка допомагає з одного боку отримати популярність через можливість не боятися щось сказати, через уміння писати гарні вірші, пісні, тексти, музику, гарно шити. Тому часто з таким положенням можна зустріти співаків, композиторів, журналістів та дизайнерів.
Можна отримати скандальну славу через гострі слова. Можна як отримати славу, так і втратити практично все через необдумані висловлювання. Співачка Слава має таке з'єднання в натальній карті, за словом в кишеню не лізе. Тексти пісень відверті та пристрасні, я думаю, ви її добре знаєте. Вплив Алголь дещо схожий на Ліліт, як я вже зазначала вище. Ліліт – це чорна луна. Вона має відношення до спокус та пристрастей. Вона випробовує людей, підкидаючи випробування, пов'язані з любовними стосунками. Зазвичай це ненадійні партнери, ті, хто прийшли спокусити на період проходження Ліліт по Венері, наприклад, або по п'ятому дому. Це найрозповсюдженіший варіант. Такі стосунки зазвичай закінчуються, коли закінчується транзит. Марс в з'єднанні з Алголь варто розглядати відповідно до того, жіноча це карта чи чоловіча. Марс в з'єднанні з Алголь в жіночій карті дає скандали через чоловіків і зіпсовану репутацію через тих же чоловіків. А в чоловічому гороскопі це проблемне життя через імпульсивні та необдумані дії. Якщо Марс сильний і у карті жінки знаходиться в Скорпіоні або Вовні, то вона також може мати досить регулярні проблеми через свій пробивний характер, через сильну силу волі, через свою імпульсивність, бажання вирішити все через силу. Це популярність через спорт. Відома особистість із з'єднанням Марса та Алголь Аліна Кабаєва. Я думаю, всім відомо, через які стосунки її обговорювали і обговорюють досі. Юпітер. Юпітер у з'єднанні з Алголь може дати раптовий злет у кар'єрі і таке ж болюче падіння вниз. Людина швидко піднімається кар'єрними сходами, оскільки її супроводжують удача та успіх. Але в процесі кар'єрного злету можна припуститися фатальних помилок, які потім буде майже нереально виправити. Приходить час, коли настає болюче падіння вниз, і зазвичай вас довго поливають брудом через помилки чи вчинки, наслідки яких ви вже не можете змінити.
Відомий пластичний хірург Хайдаров та продюсер Шульгін мають таке з'єднання. Хайдаров зіпсував собі репутацію невдалими пластичними операціями, оскільки залучав некваліфікованих помічників через великий об'єм роботи. А про Шульгіна та його шлюб із Валерією знають усі. Він став популярним, зробивши відомою свою дружину, і втратив репутацію через домашнє насильство, побої, аб'юз. Прославився відповідною поведінкою і, відповідно, зіпсував собі репутацію. Зіпсував репутацію тим, як поводився у стосунках із жінкою. Алголь у з'єднанні з Нептуном може дати скандальну славу через таланти, пов'язані з творчістю, та стрімке падіння вниз не виключно через залежності, які часто притаманні людям із таким з'єднанням. Нептун у з'єднанні з Алголь теж може давати, до речі, природні катаклізми, такі як повені, цунамі, все, що пов'язано з великими обсягами води. Плутон. Плутон у з'єднанні з Алголь діє подібно до Юпітера. Може давати великі гроші, великий бізнес, славу, популярність, але водночас приносить нереальні випробування на межі життя та смерті, які не кожен здатний витримати. Це з'єднання подібне до положення Плутона в першому домі гороскопа, трансформація особистості через надскладні обставини життя. Ви або відроджуєтеся, як фенікс із попелу, і стаєте іншою особистістю в результаті важких випробовувань, або цей Плутон може вас знищити через хворобу та злидні. Отже, насуваються 2 місяці штурмового попередження для всіх, а для когось це фінальний етап завершення того, що вже почало руйнуватися задовго до з'єднання Урана з Алголь. Це те, що триває вже близько 2 років. Справа в тому, що Уран проходить один знак зодіаку за 7 років.
Він рухався прямо, потім повертався в ретроградний рух і тепер завершує свій директний, тобто прямий рух через знак Тільця. Тілець – це фіксований знак, повільний. Уран там почувається досить некомфортно. Він звик все робити швидко та не роздумуючи. А під впливом важкої земної повільної стихії він дає події, які руйнуються, але ніяк не можуть завершитися по причині впливу цього знаку. Це фінальне, директне проходження Урана через останні градуси Тільця. Відповідно, події, які тягнуться вже 2-2,5 роки, прийдуть до свого логічного фіналу. Все, що тягнулося роками, довго, більше не буде вас уповільнювати чи стримувати. Уран, змінюючи знак, змінює і швидкість впливу на людство. Близнюки – рухливий і швидкий знак. Там затримок не буде точно. Ми говоримо про події, які відбуватимуться на транзитах, пов'язаних з Ураном. Більш детально про інгресію Урана в інший знак ви можете послухати моє відео, яке є в мене на каналі. Я думаю, багатьом зрозуміло, що майже неможливо зруйнувати те, що має надійний фундамент, чи стосунки, які перевірені часом та випробуваннями. Але іноді все може раптово зруйнуватися одночасно, бо там, де працює Уран, події не піддаються контролю. А там, де ще додається вплив Алголь, це перетворюється на вибухову суміш. Навчіться просто відпускати те, що дійшло до свого логічного фіналу. Тому що все це робиться не просто так, а для того, щоб очистити територію для початку нової та кращої історії. Бережіть себе. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. З вами була Джанеза. До зустрічі у наступних відео.